Щороку у Сполучених Штатах від грипу помирає тридцять шість тисяч людей. Науковці інституту імені Дана і Фербера у Бостоні виявили вразливе місце, властиве усім вірусам грипу. Цей винахід може стати кроком до створення універсальної вакцини проти грипу, розповідає Марія Юнко.
Американські науковці працюють над створенням універсальної вакцини, яка б захищала від різних видів грипу.
We have identified a common Achilles heel of all influenza viruses.
Ми виявили слабке місце вірусу грипу, що дасть нам можливість створити універсальну вакцину, яка виробить імунітет до цього захворювання на все життя.
And this really allows us then to work on a universal vaccine that will give us lifelong immunity.
Якщо таку вакцину вдасться винайти, то більше не буде необхідності щороку робити щеплення. Як також не треба буде змінювати саму вакцину, аби боротися із різними формами грипу.
The current vaccines are inadequate.
Вакцини, які ми маємо, недосконалі, вони не протидіють усім вірусам.
They don't cover all the viruses that exist in nature.
Універсальна вакцина також зможе захистити від пташиного грипу. Вразливе місце багатьох вірусів вдалося знайти під час дослідів, проведених на мишах, заражених людським вірусом грипу.
It was one of those eureka moments where um, the science, the achievement had superseded our expectations.
Це був один із тих тріумфальних моментів у науці, коли результати перевищили наші очікування.
Дослідники сподіваються випробувати нову вакцину на людях упродовж трьох наступних років. Інформацію про відкриття науковців оприлюднили на фоні спалахів масового захворювання на грип у двадцяти трьох штатах. Деякі із хворих мають таку форму грипу, яку цьогорічна вакцина не здатна побороти. Лише упродовж кількох минулих тижнів у Колорадо від грипу померло четверо дітей.
Найбільш сумно те, що ці колись здорові діти померли так швидко від хвороби, серйозність якої ми часто недооцінюємо, але яка насправді несе велику загрозу.
Also tragic in that a previously healthy child should so quickly be lost from this world from something as, which most of us think as not a big deal, flu. But flu is a big deal.
І доки науковці не винайдуть універсальної вакцини, не слід недооцінювати загрозу, якою є, на перший погляд, звичайний грип. Марія Юнко, Голос Америки.